Ми зараз в Варшаві на досить великому комісі. Е, В більшості тут автомобілі є імпортованими з інших країн Європи. Е, Ну, відповідно, тут ціни трошки дорожчі, ніж, мабуть, можна було би такі самі автомобілі знайти е, по оголошеннях в інтернеті. В принципі, ці самі автомобілі, вони всі є в інтернеті також. Тобто їх можна подивитися в інтернеті, потім, якщо він вам сподобався, просто е, приїхати сюди і подивитися його вживу. Далі, чим ближче до кордону, тим автомобілі зазвичай дорожчі і тим, ну так принаймні нам здається, в гіршому стані. Е, чим далі від кордону, тим автомобілі трошечки дешевші і можна вибрати щось в кращому технічному стані. Просто в прикордонні е, більшість автомобілів вже давно куплені українцями і щось вибрати дуже важко. Як відбувається імпорт взагалі машин е, в Польщу е, в межах країн Євросоюзу? Значить, е, її ціна — це вже і ціна з оплатами. Тобто, як відбувається імпорт машини в Польщу? Е, на цю машину є е, один єдиний податок. Це є акциз, е, який сплачується в залежності від об'єму мотору. Тобто тут є е, об'єм двигуна два і чотири літра. Відповідно, конкретно на цей автомобіль е, було сплачено е, вісімнадцять відсотків від вартості автомобіля за кордоном акцизного податку. Е, Якщо би тут був об'єм менше двох літрів, е, акциз би становив три відсотки. Відповідно, крім цих, ем, крім цього податку, є ще е, оплати при першій реєстрації автомобіля. Ну, вони не суттєві, там порядка п'ятсот-шістсот злотих виносить загальна сума. Це є плата за першу реєстрацію, за номерні знаки, за, е, власне, свідоцтво про реєстрацію. Ну, плюс потрібно буде ще купити страховку, тому що на ці автомобілі страховка є тимчасовою на, ну, там, по-моєму, тридцять днів автокоміси видають такі, такі страхування. Як відбувається перереєстрація? Даний коміс нам виставляє умови купівлі-продажу, тобто ми маємо, е, зараз буквально це займає, може, двадцять хвилин, е, виготовляється така, такий договір, що ми купили автомобіль, е, ніяких там нотаріальних чи інших завірень не потрібно, просто коміс нам пред'являє документ, що він сьогодні уклав з нами угоду, ми купили цей автомобіль. Е, крім того, даний коміс, як, як юридична особа, нам виставляє фактуру ВАТ, тобто ми е, не платимо е, податку е, при реєстрації автомобіля першій. Тобто нам реєстрація буде ще дешевшою вже безпосередньо у відділі комунікації, де ми будемо ставити її реєстрацію, ну, якщо ми будемо її купувати. Е, тобто загалом от ціна шість дев'ятсот, до неї можна додати м, приблизно плюс-мінус п'ятсот злотих за реєстрацію, тобто номерні знаки, свідоцтво про реєстрацію, ну і ціну страхування на рік. шість дев'ятсот злотих це є, ну, три місяці, хай при самій-самій такій не дуже високооплачуваній роботі будь-яка людина може за, за три місяці купити собі отаку машину.
І їздити. І ні, а, до речі, ніяких обмежень євро е, немає.
Немає, немає.
Тобто ми, ця машина привезена не знаю з якої країни, тобто вона є привезена з іншої країни, вона далеко не дві тисячі десятого року випуску, вона далеко не Євро п'ять, але от вона привезена і ми її можемо сьогодні купити, поставити на облік і їздити. Ну, от Opel Astra два нуль дизель, дві тисячі третій рік, вісім тисяч дев'ятсот злотих. Це знову ж таки ціна вже зі всіма оплатами, розмитненнями. Ми будемо платити тільки за першу реєстрацію, ну, так як я казав, близько п'ятсот злотих і ще десь тисячу злотих за е, страхування, ну, плюс-мінус. Ну, звичайно, можуть бути якісь скриті дефекти, як і в будь-якому вживаному автомобілі, але перегляньте е, Авторія чи інші якісь сайти, де є, де продаються автомобілі вживані в Україні, і просто порівняйте ціну в Україні і тут. Автомобіль нічим не відрізняється. Це, ну, як дехто каже, там польські бляхи, так, але я впевнений, що саме ця машина нічим не краща та й не гірша, напевно, що за ті самі автомобілі, які продаються у нас в Україні, але у нас вони просто в три рази дорожчі. Я думаю, що неважливо, який тут клас екологічності, чи Євро три, чи Євро два, ну, напевно, Євро три. Але ця машина в будь-якому випадку екологічніша, ніж якісь там «Жигулі», які у нас в Україні коштує тих самих дві тисячі злотих, чи дев'ятки, чи якась там інша машина, яку зробили тридцять років тому в Радянському Союзі. Ford Sierra один і шість бензин, по словах власника, без жодного підмальованого елементу, в хорошому технічному стані. Тобто стан цієї машини практично колекціонерський. Ну, відповідна і ціна дванадцять тисяч дев'ятсот злотих з невеликим торгом. Куповано в Польщі в автосалоні новою. І в Польщі протягом всього часу, поки вона тут була, було лише два власники. Відповідно, в мене є питання. Я хочу, наприклад, цю машину е, собі купити і пригнати її в Україну. Ну, люблю я цей Ford, люблю я цю марку. Е, як колекціонер, наприклад, я хочу цей автомобіль купити і просто собі його е, тримати як автомобіль для душі, як інший е, в сім'ї, скажімо так, для свого задоволення. Цей автомобіль явно не відповідає Євро п'ять. І в мене є питання, е, яким чином я маю його розмитнити в Україні, якщо в мене є таке бажання? Є в нас якась там така можливість, нібито якщо в мене буде висновок Міністерства культури, Міністерства транспорту, що цей автомобіль є якимось унікальним, він представляє якусь там цінність, то нібито тоді можна його розмитнити в обхід вимог євро. Питання, для чого це робити? Ця машина, ну принаймні візуально і технічно, так як ми на неї дивилися, вона нічим не гірша за ті машини, які їздять в нас в Україні. Це ідеальний автомобіль. Навіть якщо йому там, ну я не знаю, тридцять років, подивіться на його стан. Чому я не можу його розмитнити? Я, я згідний заплатити податки, дайте мені можливість це зробити. Хай вони будуть, можливо, трошки більшими, як для автомобілів ретро. Але чому взагалі в нас існує ця заборона євро? У нас не, ну, тут немає такого, подивіться, тут всі машини, які тут є на цьому комісі, практично всі оці машини, вони є свіжо привезеними в Польщу, і більшість з них не відповідають стандарту Євро п'ять.
Всі вони вже є оплаченими, розмитненими, тобто вони підготовлені під купівлю. Будь-хто, хто має бажання, може прийти, купити, укласти договір, десять хвилин, реєструємо і їдемо додому. Ніяких проблем. Toyota Corolla дві тисячі перший рік, сім тисяч дев'ятсот злотих. Отака Toyota, вісім тисяч дев'ятсот злотих. шість тисяч дев'ятсот злотих. двохтисячний рік випуску. Отака Toyota, десять тисяч дев'ятсот злотих. Це є десять дев'ятсот злотих. Ще один Saab. До речі, досить багато на цьому комісі Saabів. Багато імпортованих машин саме з Скандинавії. Peugeot. Peugeot у нас коштує шість тисяч п'ятсот, шість тисяч п'ятсот злотих, дві тисячі другий рік. Ось таке поло. На поло ціни ще немає, напевно, недавно приїхало лише. Рено. Всі, всі, всіма любиме Рено, дев'ять тисяч триста. Це є дві тисячі четвертий рік випуску. Це, мабуть, поло шість тисяч дев'ятсот двохтисячного року. Nissan, Nissan сім тисяч дев'ятсот злотих. Ну і загалом просто, щоб ви бачили кількість машин. Будь-яку можна завести, попробувати, проїхатись. Всі машини на ходу, з актуальним техоглядом. Як, як відбувається процес е, продажу автомобіля на комісі? Наприклад, я їжджу на машині, вона мені надоїла, е, так багато поляків робить. Наприклад, вони працюють на роботі, в них немає часу займатися продажем машини. Ну, тобто є такі, хто закидають в інтернет оголошення, є такі, що просто от йому не треба машини, він приїхав сюди і е, лишив. Ну і відповідно коміс вже займається її е, продажем подальше. Е, відбувається все дуже просто. Людина е, при, привозить автомобіль, його тут оцінюють, відповідно дають ціну, ну, нижче, ніж ринкову, ну, для того, щоб потім заробити на продажі цих автомобілів, це звичайно і природньо. З документів людина привозить карту поїзду, тобто це є основний документ на автомобіль, який підтверджує право власності, там вказані всі власники, теперішні, попередні, тобто вся історія автомобіля в Польщі, свідоцтво про реєстрацію. І е, тут е, укладають договір купівлі-продажу. Це саме звичайний договір, який пишеться на, ну, бланку По певних там, ну, є загальні такі стандарти, згідно яких оформлюється цей договір. Пишеться він, умовно кажучи, на коліні, тобто ніяких там ні затверджень, ні нотаріусів, нічого. Просто людина, власник, підписує, що вона продає автомобіль автокомісу. Один екземпляр цієї угоди залишається людині, яка продає автомобіль, і цей договір вона реєструє в відділі комунікації. Ну, що вона продала автомобіль, більше ніякого відношення вона до нього не має. Один договір лишається тут на комісі, що цей автомобіль вже належить комісу, і коміс може в подальшому її перепродати. Що вигідного, коли автомобіль купується на комісі, це те, що якщо коміс є юридичною особою, ми не платимо податку при реєстрації машини в відділі комунікації. Якщо особа фізична, ну таке теж буває, ну ми платимо цей податок з продажу. Ну він невеликий, там буквально кілька відсотків, не суттєво, ну але все ж таки. То, що ми шукали, то ми знайшли. Fiat дев'ятсот дев'яносто злотих. Це приблизно двісті п'ятдесят доларів. Тобто, хто каже, що немає в Європі машин за триста євро, будь ласка, машина на ходу. Ну, звичайно, що це не є автомобіль в ідеальному стані. Основне, ця машина має повністю легальні документи. Тобто ми можемо її купити, ми можемо її переоформити, на неї є актуальне страхування, а на неї є актуальний техогляд. Е, один важливий момент. На відміну, наприклад, від Литви, автомобілі в Польщі без техогляду або без страхування з обліку не знімаються. Якщо є якісь проблеми з техоглядом, ми можемо його в будь-який час наново пройти. З цим проблеми у нас немає. Що стосується страхування, страхування на автомобілі в Польщі мусить бути постійно. Тобто, згідно їх законів, автомобіль має бути застрахований постійно. Якщо страхування немає, з обліку машина не знімається, але штраф за відсутність страховки досить великий, там трошки більше, ніж три тисячі злотих. Якщо ми хочемо купити цей автомобіль, нам зобов'язаний продавець передати своє страхування, яке ще є актуальне, ну, воно мусить бути актуальне, ну, в даному автомобілі воно до червня, і відповідно до закінчення цього терміну дії цього страхування ми можемо спокійно їздити ще на цьому страхуванні. Якщо б у нас закінчився техогляд, за протермінування техогляду ніяких штрафів немає. В разі виявлення такого порушення поліція максимум, що може зробити, це забрати свідоцтво про реєстрацію і видати тимчасовий такий припис, е- який зобов'язує нас до проходження техогляду протягом там певного часу, який нам видасть поліція. Зазвичай це від одного, одної доби там, до тижня, ну, в залежності від того, як полісмен на свій розсуд вирішить. Тобто, фактично, автомобіль за триста євро, навіть не за триста, а за двісті п'ятдесят доларів, от він, він є, це реальність, будь-яка людина може собі купити за Кошти, які реально заробити за тиждень-півтора, автомобіль, який заводиться, їде, нема проблем. Зустріли ми на автокомісі земляків, хлопці з, з України, з Києва.
С Украины, с Киева.
Хлопці тут працюють, ну, купили собі отаку машину, хочуть її сьогодні продати. Значить, ціна такої машини, скільки ти?
За тысячу сто купил на комиссии, тоже похожего плана, но немного дальше за Варшаву. То есть, чем дальше от Варшавы, цены ниже получаются. И то есть купили мы ее за тысячу сто злотых, получается, и там техосмотр сразу до семнадцатого года шестого месяца, и страховка также была. То есть как бы страховку, техосмотр уже проходить не надо, уже проще. То есть по машине, как бы сказать, ну, на работу ездить то, что надо. Расход вроде небольшой. То есть в дальнейшем ее судьба это или она тут где-то можно ее продать, или она просто будет стоять на, на стоянке где-то, пока кто-то не разобьет стекло, не заберет ее. Вот <laughs> все, что с ней можно сделать больше.
Тяжко було, наприклад, її купити, ну тобто як відбулася купівля?
Э, ну, то есть покупать не тяжело, то есть пришел, стояночка тоже такая, зашел, посмотрел, то есть выбрал, подошел к пану, сказал, можно посмотреть, он, да, завел, то есть все нормально. То есть, ну, купить, то есть проще простого, даже, то есть мне говорили, советовали, можно купить именно в поляков самого, не обязательно на комиссии покупать, так вроде как бы надежнее, дешевле получится. Ну, то есть это звонить, договариваться, то есть когда ты языка не знаешь, то трудно, да, мовный барьер.
Мовний бар'єр, тяжко домовитись. Е, по ціні, ну тобто за скільки часу ви можете ці гроші тут в Польщі, працюючи в Польщі, заробити на таку машину?
Э, Реально, получается, у нас зарплата каждого десятого числа, то есть, получается, я в конце месяца пришел работать, и вот до десятого числа где-то полторы недели, грубо говоря, где-то восемь, за десять дней я заработал на эту машину.
Ну от якщо би можна було от завести її офіційно там розмитнити, да? Ну і навіть не на розбор, а чисто їздити. Яку суму ти готовий заплатити, ну, щоб, щоб на цій машині можна було їздити в Україні, потім її там продати чи, чи якось так?
Э, за растаможку в смысле?
Да. На твою думку, ну от.
Ну, пятьсот долларов максимум.
Ну, але ти би згідний був п'ятсот доларів спокійно заплатити і знати, що ти маєш машину в Україні, ти можеш її продати.
Да. Да.
Тобто цілком нормально, правда?
Да, пятьсот-шестьсот долларов. Просто, ну, в Украине реально такая стоит две с половиной тысячи долларов. А тут я ее, грубо говоря, купил за триста долларов. То у нас сейчас в Украине цены лупят о, до потолка и непонятно за что даже.
Так, да.
Я приехал сюда, то есть как бы с целью продать этот автомобиль. То есть, э, вот, у меня есть, то есть, все документы для продажи автомобиля. Техпаспорт, карта поезду и умова купля-продажу. Вот. То есть, если я захочу продать либо поляку, либо украинцу этот автомобиль, я просто беру такой же бланк, вписываю его данные, свои данные, и все, то есть машина уже продается. Никакие там нотариусы, как у нас, то есть ничего делать не надо. Он просто спокойно ездит так и дальше. Как, ну, я, в принципе, покупал по такому же принципу его.
Так что вот.
Значить, е, подальші дії. Якщо українець купує таку машину, е, обов'язковою умовою, щоб цей автомобіль везти в Україну, є е, дві умови. Перше, автомобіль має бути постійно зареєстрований на території іноземної країни. Тобто машина не повинна бути знята з обліку. Е, і крім цього, українець повинен підтвердити право використання цієї машини. Ну, тобто, е, це повинно бути або право власності на машину, тобто він має бути або власником, або співвласником автомобіля, або е, мати доручення на цей автомобіль. Ну, були там суперечки, чи потрібне доручення, чи воно не потрібне. Ну, навіть для свого е, якоїсь впевненості потрібно це доручення мати, воно коштує недорого, е, від двадцяти до п'ятдесяти злотих, залежить від нотаріуса. Е, не у всіх е, містах і не у всіх повітах можна автомобіль зареєструвати на українця як співвласника, е, тому що ці закони діють переважно в прикордонних е, повітах, ну, такі як Перемишль, Ярослав, Томашов, Любельський і такі інші міста. Там без проблем е, сп- реєструються машини як, як, е, е, для- як співвласників українців там реєструють. А доручення робиться в будь-якому місті без проблем, йдеться до нотаріусу, оформляється м, це доручення. Є один момент, е, не всі поляки, тобто практично ніхто не хоче оформляти доручення на автомобіль, який продається, тому що е, згодом, у разі якихось проблем, усі питання будуть до е, безпосереднього власника автомобіля, який записаний у свідоцтві про реєстрацію. Тому більшість поляків просто пишуть умову купівлі-продажу, а потім цей автомобіль ми або реєструємо на, ну, ті так звані фірми чи фізичних осіб поляків, які, ну, за певну оплату, скажімо так, надають ці послуги. Ну і таким чином більшість автомобілів їздить в Україні. Е, по вартості страховки, е, тому що обов'язковою умовою так само є наявність страхування. Автомобіль іноземної реєстрації може мати або так звану зелену карту, ну, це є додаток до, до польського страхування, який дозволяє їздити по, практично по всіх країнах е, і Європи, так само і Україна, і Молдова, і інші країни. Е, переважно воно йде як бонус, тобто додатково нічого платити за це не потрібно. Е, в даній машині цієї зеленої карти немає. Відповідно, е, на неї можна купити е, внутрішнє українське страхування. Е, проблеми з цим так само немає, просто перед тим, як в'їжджати цією машиною на Україну, потрібно буде оформити в Україні в страховій компанії цю угоду. На конкретно на цю машину вона є об'ємом один і чотири літра. Е, на рік от, е, получилося страхування трошки менше, ніж чотириста злотих. Це досить дешево, тому що е, останнім часом страхування в Польщі дорожче і е, навіть бувають випадки, що автомобілі, е, страхування на автомобіль може коштувати дорожче, ніж сам автомобіль.